Усім привіт! Сьогодні ділюсь рецептом смачних медових кексів, яким ви можете ласувати також під час Великого посту. До складу таких кексів не входять зовсім яйця, а молоко, проте кекси виходять не менше вдалими, дуже пухкі, ароматні, медові і смачні. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, починаємо швиденько готувати. Нам знадобляться найпростіші інгредієнти: 250 мл теплої води, даємо дрібку солі, пачку ванільного цукру, 50 грамів звичайного цукру та 3 столові ложки запашного меду. Мед найкраще брати натуральний. Перемішуємо, щоб розчинився цукор та мед, і вливаємо 100 мл олії. До борошна даємо 2 чайні ложки розпушувача. Частинами насипаємо борошно і замішуємо тісто. Дуже зручно тісто замішувати за допомогою вінчика. Тісто у нас має вийти майже таке саме, як на оладки. Борошна мені знадобилось 300 грамів, і тепер даємо наші улюблені сухофрукти або лісові ягоди заморожені. Я ж сьогодні додаю родзинки, попередньо залила їх окропом на 5 хвилин та просушила. Тепер підготуємо форми, у яких будемо випікати кекси. Форми можуть бути будь-які – силіконові, паперові чи металеві, як в моєму випадку. Форми для кексів змащуємо рослинною олією та будемо їх наповнювати тістом. Тіста даємо десь приблизно половину форми. Це приблизно 2 повні столові ложки. Випікаємо такі кекси у добрій розігрітій духовці 180 градусів 25 хвилин. Готовність перевіряємо кекси зубочисткою дерев'яною чи шпажкою. Якщо шпажка виходить сухою, значить кекси готові. Коли ж охолонуть, щоб надати ще смачнішого вигляду та прикрасити, посипаємо цукровою пудрою. Рецепт кексів залишаю в кінці відео та в описі під відео. Також додивіться до кінця, з вами будемо дегустувати. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 12 кексів. Хто ще не пробував, обов'язково рекомендую спробувати. Дуже смачні, м'які та ароматні. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобався рецепт, пальчик вверх, напишіть, до якого міста долетіло моє відео. Бажаю нам усім мирного неба, спокою, будьте здоровими, до нових та смачних рецептів.